Ну що, подивилися фільм Fallout, може навіть пограли в одну з цих ігор, але ви також могли бачити так звану класику, і хоча вона виглядає як стародавнє лайно мамонта, ми не можемо заперечити її вклад в франшизу Fallout. Але якщо говорити особисто, це все одно краще, ніж моди на Skyrim зі зброєю, шутер в стилі Fallout і Баг сімдесят шість. Іронічно, що всі ці ігри зробила Bethesda. Але щоб почати говорити про розробку, потрібно злегка відійти від теми ігор і зануритися в світ настольних рольовок, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, де виходить універсальна система GURPS. Унікальною вона була, бо системи-побратими були жорстко прив'язані до сеттингу, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вісімнадцятирічним Брайаном Фарго, фанатом тих самих настолок, засновується Interplay, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому випускається гру під назвою Wasteland. Гра надає повну свободу дій, добре пророблену рольову систему і передає атмосферу світу, який пережив ядерний взрив. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році починається розробка іншої рольової гри вже з вам відомою системою GURPS. Правда, з назвою ще не вирішились. Гра могла мати назву Wasteland World тринадцять, After World чи навіть Van Buren. Гра повинна була бути ер пе ге в відкритому світі, але постфактум розроблялася одним програмістом Тімом Кейном, який робив новий двигун і оцифровував правила GURPS для гри. З боку видавця гра відразу була похована як нерентабельний проект, бо на той час Interplay купила ліцензію для системи ді енд ді і активно її ігрофіковувала. Отож гру ніхто не вірив. Навіть в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли була створена окрема команда, яка спеціалізувалася на розробці ер пе ге. Особливої цікавості проекту не приносила, максимум її почали доводити до релізного стану. Але на цей раз палку в колеса зібрався всунути Стів Джексон, власник GURPS. Він захотів подивитися, а що ж Interplay робить з його системою, і по легенді, як тільки він побачив цей кадр, він розірвав контракт. Після цього довелось кранчити власну рольову систему, яка отримала назву Special, а гра отримала назву Fallout. І вже в дев'яносто сьомому році гра отримує першу свою демо-версію, в якій був персонаж і Джанктаун. І вже в тому році гра виходить в реліз. Але, як пророкували видавці, гра провалюється. Але тут виходять критики, які буквально боготворили гру. І нагадую, на вулиці тоді був дев'яносто сьомий рік, а не наші часи, де ігрожур стала вже образою, натяк на ваші гавюні смаки. Перш ніж почати, вам дадуть вибір між заздалегідь заготовленими персонажами, але в таких іграх потрібно створювати власне. Представляю вам шістнадцятирічного Тараса. І я хочу зробити з нього людину, яка буде вміти і поговорити, і постріляти. Тому ось його характеристики. Сила шість, чуття і витривалість п'ять, інтелект вісім, спритність шість, вдача на дев'ятку і харизма один. Ви спитаєте, харизма вже впливає на красномовність, чи не так? І це так, тому я роблю цей навик основним, який множить його на два. Але також беру особливість досвідчений, який дає плюс десять до всіх вмінь, але забирає можливість брати безкоштовні особливості кожен третій рівень. Особливості можна вже ж не брати, але вони додають долю фану. Наприклад, ви зможете стати над людиною, але це буде тільки вночі. Днем ви будете схожими на крокодилого наркомана. Але серед них є така, яка не б'є по характеристикам персонажа. Це бувовзір, вона тільки б'є по вашій психіці. Можна і починати. Запустившись, гра відразу видає ту саму відому фразу, яка вже стала девізом серії.
War. War never changes.
Коротше кажучи, в двадцять першому столітті війна все ще велась за ресурси, а саме за нафту та уран, запаси яких виявились не безкінечними. Через це Китай висадився в Аляску,
США анексували Канаду.
а в Європі зараз королевська битва за залишки цих ресурсів, і це завершилось у дві тисячі сімдесят сьомому року. Правда, не як в красочному кіберпанку, а в красочному ядерному взриву. Але деякі люди врятувалися і відправились в сховище, і сім'я головного героя оселилася в сховищі номер тринадцять, де все було спокійно вісімдесят чотири роки, якось тобіна накрився чіп очищення води. Полагодити чи замінити його вони не можуть, він, на жаль, єдиний на все сховище. На щастя, води вистачить ще на сто п'ятдесят днів, що дасть виходцю зі сховища, тобто вам час, щоб знайти його заміну. Найближче такий можна знайти в сховищі номер п'ятнадцять. Після цього гравця на кінець випускають відкритий світ постядерної Каліфорнії. І тут же гравець знайомиться з бойовою системою гри. Вона покрокова і доволі примітивна. Можна атакувати залежно від типу зброї, прицілитись, ходьба вже ж. Ну, як кажуть, пригода на п'ять хвилин. Зайду в сховище п'ятнадцять, заберу чіп Правда, по дорозі Тарасу зустрілося поселення Шейді Сендс.
І повернуся назад.
Поговоривши з мешканцями, Тарас дізнався, що вони є теж виходцями зі сховища п'ятнадцять, в якому через експеримент Волтек набрали людей з різних етнічних груп. Вони щось не поділили і вийшли з сховища раніше запланованого. Одні утворили Шейді Сендс, а інші стали рейдерами. І це просто супер новина, тепер я зможу без докіру совісті забрати їхній чіп, він і все одно більше не потрібен. І в цьому ж селі Тарас знайшов свого першого напарника Ієна, але для простоти я буду називати його Янчиком. Далі зустрівся з місцевою головою Ардешем чи Арадешем, і він почав виливати на Тараса свої проблеми, що скорпіони щипають браменів за причинні місця, рейдери займаються своєю професією, і Тарас вже ж визвався допомогти їм з цими проблемами. Але за гроші вже ж.
As Dharma said, those who tend their own flock know the shepherd.
Ти котись ти степом, мені зараз сховище рятувати потрібно. А сховище п'ятнадцять виявилось якимсь сільським толканом посеред пустелі. Не дивно, що його покинули. Але його заселили, хоча, краще сказати, заполонили щури і кротокриси. А, ну і ще тут я знайшов нову зброю і великодку на австралійського поліцейського. Це ще не остання великодка на нього в грі, тому чекаємо іншу. І тут ось така ось несподіванка, вхід до системи очистки води завален камінням. А гра щодо цього не говорить, а що ж робити далі, де приблизно хоча б шукати цей чіп. Це ж гра в відкритому світі, мандруй по ньому, розпитуй персонажі, читай діалоги. Може, рандомний персонаж тобі підкаже, а може і ні. Хоча я вже знаю, де знаходиться чіп, і я не в перший раз вже граю. Але якщо я просто заспідраню гру, то це ж не буде так цікаво, тому повертаємось в Шейді Сендс. Повернувши в Шейді Сендс, Тарас почав виконувати квест, тому що це досвід, а досвід це прокачка, а прокачка це основний задум рольових ігор. Знай, спасибі не негодуй, тому хорошого вам сусідства з рейдерами. Наступне місто Джанктаун відразу зустріло мене брамою і законниками. Справи тут такі: місто ділять два голови: Кіліан Темноводкін, який заправляє охоронцями, і Гізмо, який заправляє казино, ну і ще банда черепів, зборище місцевих нетакусік. Охоронцям відомо, що Гізмо шахрай, але їм потрібно докази. Коротше, тут те саме гамлетовське питання, яке Тарасу доведеться вирішувати. Спочатку Тарас зайшов до магазинчика Кіліана, в якому він розповідає, що працює одночасно і торговцем, і шерифом, та ще й про якісь проблеми з караванами в хабі, а також про те, як йому докучає Гізмо і черепи. Після цього завалюється якийсь чоловік, який захотів вбити Кіліана. І тут я ловлю soft-lock бонус для нападника і руйную собі квест. Ну що, перезавантажуємось. Так як Гізмо вже перейшов червону лінію, то Кіліан видає квест Тарасу, щоб він знайшов докази, що це точно був Гізмо. І забудемо про те, що кілер, який хотів вбити Кіліана, крикнув Гізмо, передає вітання. О, тут потрібно розібратися з собачкою, але щоб краще це було, потрібно зняти броню. Рахуємо. Він з заходу, темні волосся з сивими скронями, носив кожану куртку, двохстволку, говорив з акцентом і при ньому була собака. Так це ж Макс Рокотанський! Але я щось відійшов від головного квесту. Так як Гізмо заправляє казино, Тарас вирішив пограти в ньому, бо в нього, як ви пам'ятаєте, доволі велика вдача, тому чому б її не випробувати. Але тут гра почала видавати інші приколи. Тарасу не видавали його гроші. Я вигравав і все. Шиш. Навіть тоді, коли я програвав, гроші мені потім не повертали. Ух уж це Гізмо, недаремно його ненавидить Кіліан. Він реально бандит, тому Тарас зробить все, щоб він за це поплатився. Ніхто Тараса тут Не обманить. І за допомогою красномовності Гізмо найняв його на вбивство Кіліана, а мотивація в нього це зробити була просто зіркова. Він хоче його вбити, тому що він заважає його бізнесу. Це все вже ж добре, але час мені навідатись в місцеву наливайку. Паскудна діра, в якій я знову собі зламав сценку, вона повинна була виглядати так. І ще я тут найняв Тайко, щоб він мені допоміг розібратися з Гізмо. Ну і так як вже Тарас багато чого повідав за цей день, він вирішив зупинитися в готелі. І як ось тобі на, адміністратор будить Тараса словами «Будь ласка, допоможи». Там взяла людину в заручники. А вже ж тут все можна вирішити з силою, але я спробував пограти через свою харизматичність. До речі, інша ітерація Тараса тут, так би мовити, продовжила своє покоління. Щось ми знову відійшли від теми, повертаємось до Кіліана і доводимо йому, що Тарас здобув докази, що вбивство точно замовив Гізмо. І також я визиваюсь йому допомогти з його виведенням з міста. І тут з'являється інша проблема бойової системи. Кого мені тут стріляти? Вони всі підсвічені червоним. Хто тут вороги, а хто тут мої друзі? Якщо вбити не того, то квест заруїниться і все, перезавантажуйся. На щастя, тут ен пе ес хоча б мало, і можна запам'ятати, хто є хто. А в майбутньому будуть ситуації куди гірша, ніж ця. Отож, в місті залишилися лише Кіліан і черепи, з якими бажано розібратися. На щастя, Тарас заздалегідь обробив одну з членок цієї банди, але для неї зараз потрібен час, щоб обмірковувати мою пропозицію, тому я поки що зайшов в підвал до місцевого врачевателя, який виявився непростим лікарем. Якщо ви звернулися за його послугами і не змогли знайти гроші, щоб заплатити за них, він, так кажучи, розбере тебе і відправить до хабу як м'ясо. На наступний день я натякнув доктору, що все знає, на що він сильно захвилювався і вигнав Тараса з своєї лікарні. Здаю свідка охоронцям, і всі квести Джанктауна на цьому завершені. А Тарасу все ще невідомо, де знайти цей клятий чіп, чи хоча б воду для сховища, тому я відправляюсь до найближчого поселення бази Братства Сталі, яке є технофілами, які зберігають довоєнні технології. Ну, в них точно повинні бути чіпи, тому Тарасу потрібно туди вступити, щоб його дістати. Але тут він стикається з охоронцем, який не хоче його туди впускати, бо він не пройшов так званий іспит. І складається він в тому, що Тарасу потрібно сходити в так зване святилище, хоча правильніше те місто назвати світ-ілище, і принести якийсь артефакт звідси. Пройти якось по-іншому туди не можна, тому Тарас покидає це місце і направляється в торговий Прийшовши туди, він почав шукати собі якусь роботу, щоб заробити кришок.
Місто Хаб. Так як Хаб торгове місто.
В ньому можна купити багато чого, від зброї до хімії. Так, за хімію в грі скажіть дякую європейській цензурі, бо для гри існує дві версії.
Європейська зацензурена і американська, яку складно дістати, так як в цифрових дистрибутивах продається тільки європейська, яка замінює слово наркотики на хімія. Так буде і з другою, ще більш шаленою до таких речей частиною. Тут можна попрацювати охоронцем в компанії Crimson Caravan за шістсот кришок. Ні, дякую, в мене часу обмаль. А також Тарас зустрів тут дуже цікавого чоловічка, який запропонував доволі просту роботу за великі гроші. Слухай, я не збираюсь працювати закладчиком. А ні, він відвів Тараса до потаємного масонського кола, яке насправді не масонське, а бандитське, яке хоче вбити одного торговця, який не хоче з ними співпрацювати, і за якихось двісті кришок та шістсот аванса. Круто, але Тарас щось не хоче працювати з криміналом, а ось їх зброя може легко перебити цю нагороду. Але це поки що не реалізуємо, тому погоджуюсь і думаю, як їх можна обманути. А ну ще я знайшов, кому док з Джанктауна постачав м'ясо, і за допомогою цієї інформації красномовності Тараса він тепер платить мені данину в розмірі двісті кришок кожні п'ять днів. А далі я на кінець знайшов собі реальну роботу. Фарго-трейдери, які торгують всім, навіть лайном. І що в них зараз проблеми через пропажу їх караванів. То чи що це робить, невідомо. Єдина зачіпка, що це може робити кіготь смерті. На жаль, більшого він не знає і відправляє Тараса дізнатися про нього більше. А саме до торговки зброєю Бет, яка розповідає, що хтось підозрює торговців водою. Але вона вважає, що це той самий кіготь смерті, про якого вона знає лише те, що він велике зло, і взагалі хто зустрівся з ним, того не находили. Єдине, хто більше знає, це мутант Гаральд, якого ще потрібно знайти. Але перед тим я зачистив один будинок з бандитами, бо в одного з них там доволі цікава зброя. І полонений, якого я рятую лише через мою велику людяність, яка мені точно не аукнеться. Далі Тарас наткнувся на якогось шизоїда, який бормотав щось незрозуміле і щось про Гаральда. А ось і він сам. Скажу наперед, але по сюжету це зараз невідоме. Гаральд – це мертвяк, який може жити безкінечно довго, але його плоть розкладається, тому він має такий вигляд. Це все спричинено вірусом примусової еволюції чи просто В П Е і радіацією. В П Е – це біологічна зброя, яка змінює Д Н К з різними наслідками. Деякі ставали суперкачками, а інші деградували і помирали. Розпитавши його, Тарас зрозуміє, що єдине слабке місце кігтя смерті – це очі. Але влучати в них складно, бо він гіпнотизує своїм поглядом. А, ну і маленька передісторія цього персонажа. Він ще жив до того, як бомби попадали. Він мешкав в такому самому сховищі, як і Тарас, але щось змусило відкрити сховище завчасно. Це було давно, і він не пам'ятає причини. Він працював в караванах, вони сильно страждали від нападів мутантів, і його група почала шукати їх лігва, щоб їх знищити. Вони знайшли базу на заході. Вони відправили туди Експедицію, в якій він і був. Вони сильно потерпали від мутантів і систем безпеки, які буквально заполонили цю базу. До Недер дійшов лише Гарольд і Грей. Коли вони були біля чанів з В П Е, на них напав робот-охоронець, який скинув Грея в чан. Гарольд злякався і втік. Після цього інциденту Гарольд почав перетворитись на такого, який він є. Після цього Шизоїд на виході починає щось говорити про кігті смерті. Розгоривши його і профільтрувавши його маячню, Тарас зрозумів, що він знає, де можна знайти кігтя смерті. І це була правда, в печері реально був він. І тут же можна знайти ще один мінус гри. Атакувати він буде лише гравця. І це потім мені ще більше аукнеться. А, ну і ще там був якийсь Халк-переросток, який був при смерті, який прийшов теж з півночі. Про ньому була рація. Коротше, тут можна зрозуміти з голодиску, що це були саме мутанти, а не кіготь смерті. Тому звітуємо нашому замовнику і отримаємо лавешку. І ще я заскочив в місцеву бібліотеку, де мені вдалося роздобути інформацію про водяний чіп за цілих п'ятсот кришок. Дорого падло. Але, на жаль, це виявилось просто список зі сховищ, в яких він є. А, ну і ще я допоміг бідному фермеру, в якого рейдери віджали ферму. А вже ж це лише від великого серця і людяності Тараса, а не тому, що вбити бандитів і обчистити хату селянина. Так він ще й рад цьому, навіть доволі хороший пістолет подарив. Але Тарас щось відійшов від першого квесту, який він тут взяв – вбивство караванщика. А вже ж вбивати його він не збирався, тому побіг його попередити, що Декер хоче найняти кіллера. Правда, коли він зайшов в дім до нього, він його не побачив. Натомість він зустрів охоронця, який сказав, що цей караванщик володар цього дому, і він зараз зайнятий. Але він може переповісти йому, що Тарас хоче йому сказати. Нічого приховувати Тарас не хотів, тому напряму сказав, що Декер найняв кіллера. На що Леон, його охоронець, показує свій пістолет з п'ятьма зарубками. На питання, а це що? Він відповів, що це позначки кілерів, яких найняв Декер для вбивства караванщика. Бігаючими очима Тарас видає себе, що він крутий. І на питання, а як виглядає кілер, він відповів: не знаю. Я лише чув, як його нанимають. Домовитись з торговцем не вийшло. А ось з ким вийшло, так це з місцевими поліцейськими. Я здав їм Декера, і вони сказали, що розберуться з цим. І Тарас визвався допомогти їм. І тут Тарас закляк надовго. То його товариші отримують кріти і помирають. Іноді квестові персонажі ловлять маслини, що руйнує мені квест. Після цього Тарас зіткнувся з тим, що вороги вибирали своєю ціллю лише його, настільки, що він навіть перший хід не міг пережити. Зберігатися під час бою категорично протипоказано, гра може зламати сейф, і єдиний метод лікування, простий як сокира, це забити і перезаписати його. А, ну і ще той пістолет, який подарував фермер, має просто якусь шалену гучність, яка сильно б'є по вухам.
Ехать. Где?
Скільки часу я витратив на цю битву, я не знаю, але це ще був не кінець. І я навідувався ще в один підвал, де були ще одні підвальні люди, яких я повинен був відвідати, якщо б Тарас все-таки вбив торговця. Але так як цього не було, я відправив їх в в'язницю за американським стилем. Все-таки ж постядерна Америка та. А, ну ще тут є церква дітей собору. Да. Своєрідна тут атмосфера, я б сказав, притону. Та ще й тут доволі прямолінійно мене захотіли завербувати. Але і тут навіть був маленький промінь світла в цій дірі. Мене тут на халяву вилікували. А ще Тарас тут поговорив з монашкою, яка особливо не хотіла щось йому розповідати. Але знов за допомогою красномовності він якось змусив її хоч щось сказати, крім того, що тобі тут не раді і пішов би ти. Коротше кажучи, вони хочуть відновити світ, і вони бажають рішення цієї проблеми без насилля. Коротше, це місцеві хіпани. На це ще є великодка в виді наркоманів на підлозі. Коротше, дуже цікаво. До побачення. І тут же були ті самі торговці водою. В них точно повинна бути інформація про водяний чіп. І це було так, але тільки інформація. Інших чіпів вони не мають. Вони є тільки в старих сховищах чи некрополісі, бо вони єдині, хто не купує в них воду. А, ну і ще домовились з ними про поставку води в рідне сховище Тараса за якихось дві тисячі кришок. Некрополіс, значить. Ось туди тепер лежить шлях Тараса. А чи є там же чіп, чи нема, ви дізнаєтесь в наступному включенні з постядерної Каліфорнії.